Друзі, всім привіт, слава Україні! Ось дав голубам покупатись. А ось вже молоді, бачу, повискакували сюди в вольєр. Ось. Вони вже, бачу, купаються. Половина вже покупались. Старі відразу покупалися, молоді не всі. Але бачу, вже більше половини з них покупалися. Це такі двоє молоденьких, які ще сидять тут вже, може, з хвилин 20. Щось пробують, не пробують. Основна маса. Основна маса вже покупалася. От. Ще з цього року в мене багато червоних шумових. Від одної пари вийшло двоє. Потім від другої пари вийшло двоє також. Все так мене не було. Молоденькі ростуть. Ще буквально, думаю, до тижня часу, десь з понеділка їх вже пересаджу окремо. Можна було вже пересадити, але тут просто ще деякі меншенькі, то я вже їх потім пересаджу всіх разом, щоб вони собі там сиділи. Ну що, не хочеш купатися? Більша половина вже з них, та всі, мабуть, вже їдять самі, але ще так дуже бачу, що самці їх догодовують.
Наших дорогих, наших найкращих, найкрасивіших мамусь з цим днем. Тож ми на Люкс ФМ подумали і вирішили, що хочемо так само привітати і твою маму, але вже завтра.
Ось красунчики.
Пиши нам на Люкс Вайбер телефон своєї мами, і ми разом
Це старий самець і це старий самець.
в Ефірі Люкс ФМ.
Це є батько якраз цієї пари,
Своє повідомлення починай зі слова Потім пиши телефон.
що повернулися. Голубка шумова і сивий самець. Це їхній батько 21-го року.
Ось така добра, світла і весняна ініціатива. Я точно буду плакати, бо в мене мама далеко.
Вже видно, видно, молоді вже собі територію вже займають місця.
Далі в нас
Вже один одного гонять,
Ставлю вам класні люкс-хіти одразу по рекламі для класного
вибивають своє місце. Так, друзі, все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, все, всім пока.